Ну, покажіть мені той закон, які результати вашої розмови можуть бути. Якщо хлопці, які перевіряють документи, розумні. Доброго часу доби, шановні слухачі. Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом, підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Дякую за донати, за донати на картку, яка вказана в описі каналу. Ваша підтримка для мене дуже важлива, особливо сьогодні. Щодо сьогоднішньої розмови, ми з вами поговоримо про право наступництва військкоматів, про накази адміністрацій, що як гриби з'явилися в дві тисячі двадцять третьому році з приводу перевірки документів в певному регіоні, а також про правила перевірки документів у громадян. Що ж, розпочнемо. Відверто кажучи, я бачу велику кількість коментарів, а також відео з приводу того, що немає закону про те, як утворювалися територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, що вони, ці територіальні центри, не є правонаступниками військкоматів, ну і таке інше. Ну, покажіть мені той закон, написав один з підписників мені на електронну пошту. Добре, добре, добре. Оглядаємо. Ще у дві тисячі двадцять першому році було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку. У вас на екрані зараз назва даного закону та дата його прийняття. Подивіться, будь ласка, це ще дві тисячі двадцять перший рік. Якщо уважно подивитися прикінцеві та перехідні положення даного закону, ми побачимо дуже цікаву річ. Подивіться, будь ласка.
В перехідних та прикінцевих положеннях даного закону визначено, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом двох місяців з дня набрання чинності цим законом. Також зазначено, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворюються. Отже, панове, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворилися на базі діючих колись військових комісаріатів шляхом їх перетворення і фактично є правонаступниками військових комісаріатів, на базі яких вони утворилися. Маю надію, тепер питання щодо правонаступництва територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки роз'яснено та фактично закрито. Тепер поговоримо про накази військових адміністрацій, які прийняті у дві тисячі двадцять третьому році з приводу запровадження перевірки документів на їх території безпосередньо певними посадовими особами. Перед вами саме наказ Чернівецької обладміністрації сумісно з Чернівецьким обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Цей наказ у нас від дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року та наказ Хмельницької обладміністрації та Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. В принципі, вони, ці накази, ідентичні і мають навіть однакову назву. Розглянемо, до прикладу, все-таки більш детальніше наказ Хмельницької обладміністрації та Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Яку ж має назву цей наказ? Назва у нас про запровадження перевірки документів в осіб на території Хмельницької області у порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість.
В тексті також вказано: наказуємо на час дії правового режиму воєнного стану на території України запровадити перевірку документів в осіб на території Хмельницької області в порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість про Ну і ви знаєте назву про затвердження порядку перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. І ми маємо два підписи, началь... підпис начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія і начальника Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимира Возного. Чому я так детально звертаю увагу на дані накази? Побачивши такі накази, табори наших громадян розділилися. Одні шоковані тим, що тепер військові начебто будуть мати повне право перевіряти документи у всіх підряд громадян. Інші почали називати взагалі владу недоумками і говорити про незаконність даного наказу і про те, що згідно нього ніхто не має права ні в кого нічого перевіряти. То чи можуть військові патрулі, взагалі військові, перевіряти документи і в яких випадках? Звертаємося до законодавства і копаємо трішечки глибше. В нас існує, як я вже казала, постанова Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року за номером чотирнадцять п'ятдесят шість. Відповідно даної постанови визначено, що перевірка документів в осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян здійснюється на підставі наказу військового командування разом із військовими адміністраціями. Зазначеним наказом призначається комендант. Визначаються його завдання, повноваження із забезпечення єдиного управління визначеними силами та засобами, і далі в нас іде Нацгвардії, Національної поліції тощо.
Далі. Право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян надано відповідним уповноваженим особам Нацполіції, Ес Бе У, Зе Се У, Держмитслужби і таке інше, далі, які визначені в наказі коменданта. Отже, повинен бути наказ про призначення, по-перше, коменданта. І вже комендант видає наказ, в якому уповноважує певних відповідних осіб або Національної поліції, або Ес Бе У, або Держприкордонслужби, або Збройних сил України на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів службових приміщень і житла громадян. Чи є накази про призначення комендантів? Панове, є. Зокрема, як приклад по місту Києву. Вибачте, що до інших міст не шукала. По місту Києву шукала, тому зараз у вас він на екрані. Подивіться уважно. Чи є накази про призначення уповноважених осіб на перевірку документів в осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану? Саме таких наказів, які підписані комендантами. Панове, так, є у вас зараз на екрані витяг з такого наказу. Давайте уважно подивимось. В ньому зазначено, що надається право уповноваженим особам Хмельницького обласного об'єднаного міського районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та їх підпорядкованих відділів здійснювати перевірку документів в осіб під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Далі. Затвердити список уповноважених осіб Хмельницького обласного об'єднаного міського районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та їх підпорядкованих відділів, яким надано право здійснювати перевірку документів осіб під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, і це є в додатку. Отже, на даний час думаю, що буде розповсюджена практика перевірки представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки документів у громадян.
Тобто моделюємо ситуацію. До вас підходять військові чи особи в військовій формі і просять пред'явити вас документи. Що ви повинні сказати перш за все у відповідь? У відповідь ви просите їх підтвердити свої повноваження. І, припустимо, у даних військових є і посвідчення, і наказ коменданта, в якому саме вони, саме вони вказані, що вони мають право на перевірку документів. Начебто, як то кажуть, прикопатися нема до чого. Разом з тим, у даній ситуації ви маєте право задати певні питання. Зокрема, питання, на якій підставі ви вимагаєте у мене пред'явити документи, на якій підставі ви мене зупинили? Чому для свого захисту вам потрібно ставити такі питання? Знову хочу звернути вашу увагу на ту ж саму постанову, про яку ми сьогодні декілька разів вже говорили, це постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Давайте подивимось, що в ній зазначено. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. І далі у нас наводиться вичерпний перелік випадків, за яких до вас можуть застосувати вимогу пред'явлення документів. Отже, я нагадаю ці випадки вам. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом. Це, до речі, об'єкт, наприклад, блокпост, щоб ви розуміли. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речовини, речовини, обіг, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення або Д Т П іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення.
Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Чому важливо знати перелічені вище випадки? Фактично, ви зможете апелювати і вести бесіду на равних за своїми правилами. І тут можуть бути наступні результати. Якщо хлопці, які перевіряють документи, розумні, вони, звісно, виходячи з вище наведених випадків, вам придумають, чому вони мають право вимагати у вас документи і чому взагалі вони вас зупинили. Якщо ж ні, якщо ж вони недосконало знають законодавство, ви поговорите, пред'явите, як то кажуть, свої знання і свої питання, і, відверто кажучи, підете далі, без пред'явлення документів. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси, повірте мені, є дуже багато індивідуальних нюансів у кожній ситуації. Так от, я залишаю вам електронну пошту. Пишіть по питанням перетину кордону чоловіками, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо звільнення з військової служби, також щодо питань аліментів, розлучень, поділу майна, спадкування. Ми будемо з вами співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!